Привіт. Денис дивився на неї і усміхався. Діана від несподіванки аж рота відкрила. Денис, ти звідки тут взявся? Твоя мама казала, що ти тільки через місяць приїдеш. Хлопець просто розвів руками. Та ось, вийшло раніше. Він міцно обійняв її, і Діана, сміючись, на секунду притулилася до нього. Ну як ти? Таким здоровенним став? Та все нормально. Вирішив більше не ходити по контракту. Мама не молодіє, та й мені час би подумати про щось постійне. Діана всміхнулася. Серйозні плани. Може, одружитися надумав? Можливо, навіть одружуся. Ось з тобою, наприклад. Ой, не сміши. Я рудих не дуже люблю. Їхня розмова і сміх привертали увагу перехожих. Обоє і справді щиро раділи зустрічі. Їхня дружба тягнулася майже п'ятнадцять років. Тоді Денис випадково збив маленьку Діанку велосипедом, а вона, стиснувши зуби, стійко намагалася не заплакати. І Денис мимоволі відчув до неї повагу. Відтоді вони завжди і всюди були разом. Діані гріло душу, що з нею такий дорослий хлопець. Він був на три роки старший. А Денисові подобалося бути захисником. Діана завжди була поруч. Коли помер батько Дениса, вона підтримувала його. Коли він пережив розрив із дівчиною, Діана допомагала йому чим могла. Але їхні стосунки так і залишалися дружбою, теплою, але не більше. Діана, як твоя мама? Вони пішли в бік дому. Діана зітхнула. З одного боку, лікування ніби і допомагає, а з іншого, інколи здається, що все марно. А лікарі що кажуть? Наполягають, що переривати лікування не можна, мовляв, результат обов'язково буде. Я вірю, а от мама вже не дуже. Все буде добре, я до вас ввечері забіжу. Давай краще завтра. Я ввечері підробляю, мию підлогу в одній фірмі. Хлопець різко зупинився, здивовано глянувши на неї. Ти? Підлогу? А як же навчання? Та нормально все з навчанням. Навчаюся. Просто гроші зараз потрібні. На ліки багато йде. Ти просто молодець. Вона засміялася. Того вечора Діана ледь не спізнилася на зміну. До початку роботи залишалося всього кілька хвилин, коли вона нарешті вхопилася за дверну ручку. Діана завжди була непосидючою і рідко ходила повільно. Майже весь час поспішала. Вона різко відчинила двері і майже врізалась в чоловіка в дорогому костюмі, який ледь утримав рівновагу.
«Вибачте, будь ласка», – швидко сказала вона. «Я не хотіла, просто дуже поспішаю». Чоловік підняв голову, подивився на неї, і Діана остовпіла. Це був сам власник фірми. Чорні очі, вольове підборіддя, обличчя з обкладинки журналів, причому в прямому сенсі. Вони з дівчатами нещодавно навіть обговорювали його. Зніяковівши, вона пробурмотіла. «Ви, мабуть, мене тепер звільните?» Чоловік мовчав, і Діана, опустивши очі, почала нервово виправдовуватися. Мама ще з дитинства казала мені: «Діана, не поспішай, не біжи, не роби необдуманих вчинків. А я все по-своєму». І тут він раптом засміявся. Я ще не встиг зрозуміти, що трапилося, а ви вже себе і звільнили, і встигли покарати. Ідіть працюйте, нічого страшного не сталося. Діана полегшено зітхнула, усміхнулася і, побігши, зникла за дверима. Чоловік, залишившись у коридорі, лише хитнув головою. Жінки з його оточення ніколи не носили кросівки та не мчали стрімголов коридорами. У залі Діану зустріли подруги. «Що з тобою? За тобою ніби хтось гнався». «Ой, дівчата, я ледь нашого директора не збила з ніг». Катя, молодша бухгалтерка, аж підстрибнула від шоку. «Ти серйозно? І що він?» «Нічого, посміявся». Катя лише похитала головою. «Не вірю, він же суворий». Діана знизала плечима. Він їй не здався суворим. Навпаки, дуже приємним чоловіком. Так, значно старшим за неї, років на п'ятнадцять. Але щось у ньому її зачепило. Весь вечір вона намагалася не думати про директора. Та це виходило погано. Вона сама себе навіть трохи сварила. Ну що за фантазії? Де він, а де вона? Вдома мама відразу помітила її дивну зосередженість. «Діанка, ти сьогодні якась задумлива. Не закохалася часом?» Діана одразу відмахнулася. «Мамо, ну що ти таке вигадуєш? Я закохалася? Та ну, які дурниці!» І поспіхом пішла до своєї кімнати, поки мама не помітила, як її щоки почервоніли. Ввечері до них прийшов Денис з мамою, а потім вони пішли гуляти містом. І думки про директора поступово розвіялися. Наступного дня, щойно Діана з'явилася на роботі, до неї підійшла секретарка директора Євгенія. «Ткаченко, Вадим Юрійович просить тебе зайти». На обличчі Євгенії відбилося незадоволення. Мовляв, чому б це директору раптом знадобилася Діана. Усі давно знали, що Євгенія кілька років безуспішно намагається привернути увагу шефа. Але після смерті дружини більше поруч з ним нікого не бачили.
Мене? Діана так розгубилася, що мало не впустила швабру. Тебе. Якби не тебе, я б до тебе не звернулася. Секретарка ще раз оглянула Діану з голови до п'ят. Її погляд був незадоволеним, після чого вона розвернулася і пішла до себе. Діана оглянула себе. Форма чиста, фартух на місці, волосся зібране. І одразу ж зупинила себе. Вона ж тут прибиральниця. І прийшла сюди працювати, а не справляти враження на чоловіків. Зітхнувши, тихенько постукала у двері директора. Можна? Вадим Юрійович стояв біля великого вікна, але відразу повернувся, щойно почув її голос. Заходь, сідай. Діана обережно присіла на край стільця, а він зайняв місце у своєму кріслі, уважно вивчаючи її обличчя. Від цього погляду в неї пробігли легенькі мурашки. Діана, я дозволив собі дізнатися про тебе трохи більше. Знаю, що ти навчаєшся і працюєш, бо мама хворіє. Ти молодець. Діана знітилася і всередині навіть стало якось легше. Але навряд чи ви покликали мене тільки для того, щоб похвалити. Він підняв брову, а потім усміхнувся. Звісно, ні. І чесно, чим більше дивлюсь на тебе, тим більше переконуюсь, що не помилився, вирішивши поговорити з тобою. Слухай уважно. Є одна справа, і вона не зовсім звичайна. Якщо ти вирішиш відмовитися, то про нашу розмову не повинен дізнатися ніхто. У Діани всередині все стиснулося. Їй одразу пригадалися всі ті історії з книжок, де багаті чоловіки виявилися зовсім не тими, ким здавалися. Її багата уява відразу намалювала їй, як її везуть у ліс, кидають з обриву або ховають у цементі. Діана мовчки кивнула, в горлі пересохло. Вадим Юрійович поставив перед нею склянку води, немов розуміючи її стан. Просто вислухай. Діана зробила ковток і знову кивнула. Моя родина давно займається торговими справами в цій галузі. Ще мій прадід започаткував справу. Дід продовжив, хоч і були непрості часи. У дідуся немає синів, тільки моя мама. А фактично всім керую я. Хоча документи все ще оформлені на нього. Він старий і впертий, по-своєму принциповий. Вадим трохи всміхнувся. Я люблю його, але інколи він просто виводить з себе. Недавно ми почали процес передачі всіх прав мені. Але тут дід вирішив впертися. Сказав, що поки я не одружуся, нічого не підпише.
Бо, бачите, хвилюється, що в нашої родини не залишиться спадкоємця. Ніякі розумні аргументи на нього не діють. Ось я і вирішив відмовитися від цього всього. Але дід пригрозив, що тоді все розпродасть за безцінь, а гроші витратить на відпочинок у якомусь курортному містечку з молодими дівчатами. Йому вісімдесят сім, і такий відпочинок його просто вб'є. Я його знаю. Ти, мабуть, чула, що я був одружений. Дружина померла під час пологів. Я кохав її, любив і дитину, яка так і не з'явилася. І я не маю бажання створювати нову сім'ю. Але я пропоную тобі угоду. Ти станеш моєю дружиною на нетривалий час, місяць або трохи більше. А я оплачу твою працю за дуже хорошою тарифною ставкою. Так, щоб найближчі п'ять-десять років ти не думала про заробітки. Але треба буде зобразити справжню пару. Діда обдурити складно. У кабінеті запала тиша. Діана сиділа не рухаючись, затамувавши подих. У неї буде можливість знаходитися поряд з ним. Ця думка, яка одразу збентежила і водночас захопила її. Вона вже знала, що погодиться, хоч і розуміла, потім може бути боляче, але їй заплатять. І вона зможе піти і ніколи більше не бачити Вадима Юрійовича. Я згодна. Вадим навіть примружився від здивування. Ти ж навіть не подумала. Я можу подумати, але відповідь не зміниться. Він тепло посміхнувся. Тоді дозволь запросити тебе сьогодні ввечері до ресторану. Треба ж нам познайомитися та і обговорити деталі. Як ти розумієш, працювати тобі більше не потрібно. Діана побачила, що Вадим саме такий, яким вона його уявляла. Зосереджений, мужній, уважний до деталей. Про нього можна було говорити довго, і вона чесно зізналася самій собі, що закохалася, так, як пишуть у романах. Дід Вадима виявився напрочуд привітним. Він жартував, розповідав історії. А коли Діана сказала: «Якби я не погодилась вийти за Вадима, то обов'язково вийшла б за вас». Він добродушно засміявся і сказав онукові, що таке сонечко треба берегти. А потім все розвивалося само собою. Діана ніби літала від щастя. Вона була переконана, що і він відчуває те саме. Адже неможливо так дивитися і говорити, якщо в серці порожньо.
Одного ранку задзвонив телефон на тумбочці. Вадим вже поїхав на роботу, а Діана залишилася в його будинку. Вона поглянула на екран. Повідомлення від нього. «Ти неймовірна. Я вже сумую». Вона усміхнулася, побігла в душ. У голові миттєво з'явився план – влаштувати йому романтичний вечір. Приготує щось смачне, накриє стіл, зустріне його ввечері так, щоб цей момент він запам'ятав надовго. Діана за той день так виснажилася, що після кількох годин походів по магазинах ледь тягнула ноги. Вирішила трохи перепочити і зайшла до невеличкої кав'ярні, аби випити гарячої кави та перевести подих. Вмостилася за столиком, повернувшись спиною до залу. І не встигла зробити ковток, як почула, що позаду неї зайняли столик. Один із голосів був їй знайомий. Це була Євгенія. Поруч, певно, сиділа її знайома, бо дівчата говорили дуже відверто, навіть не намагаючись стримувати емоцій. «Женя, ти чого нічого не робиш? Ти ж так хотіла вийти заміж за Вадима Юрійовича. Та я взагалі і не переймаюся. Це все тимчасово. Вони розлучаться через місяць. Це ще невідомо. Бачила, як вона на нього дивиться. Та і він теж. Та ну, дурниці, відмахнулася Євгенія. Я підслухала його розмову по телефону. Він говорив, що треба тримати в погляді пристрасть, підігрівати стосунки, щоб його обраниця була певна, все серйозно. А як тільки дід підпише документи, він викине її не тільки з життя, але й з міста. Після паузи Євгенія зневажливо додала. Як на мене, далі цю вискочку нічого доброго не чекає. Діана застигла, ніби холодна хвиля накрила її з голови до п'ят. А за спиною тим часом продовжувалася розмова. Вона ж наївна зовсім. Думає, що Вадиму, крім грошей, щось може бути цікавим. А йому нічого й не треба. Стільки років всі вважали, що він справжній власник фірми. А тут все й розкрилося. Так що нічого дивного, що він діє так, як діє. У нього просто вибору нема. Ну гаразд, але її за що? Вона ж невинна. Так життя влаштоване. Хто сильніший, той і диктує правила. Мріє підзаробити, маму підлікувати. І якби не довелося, потім самій здоров'я відновлювати. Подруги посиділи ще трохи і пішли. А Діана лишилася сидіти, втупившись в одну точку, поки думки крутилися в голові, мов ураган. Зрештою, вона різко підвелася. Вона твердо вирішила, що не дозволить нікому так із собою поводитися.
Діана поїхала до Вадима додому і залишила йому записку. У ній написала, що все знає, і щоб убезпечити себе, поїде до його діда та все йому розповість. Дід Вадима зустрів її тепло, запитав, чого вона така сумна. І Діана, не стримавшись, розплакалася. Старий знітився, подав їй склянку води та пробурмотів. «Це Вадим тебе образив? От я йому покажу. Розповідай все». Діана не приховувала нічого, виклала кожну деталь. Коли закінчила, дід уважно подивився на неї. «Кажеш, що любиш його?» «Так», – ледве прошепотіла Діана. «Е, ні, не схоже». Діана підняла на нього здивовані заплакані очі. «Бо якби кохала, ти б не змогла так легко повірити у таке. Про людину, що тобі дорога». Старий зітхнув. От щодо його хитрого плану я ще можу повірити. Навіть підозри такі були. Але потім я побачив, як він на тебе дивиться, і заспокоївся. А воно он, значить, як. То що мені робити? А мене більше турбує, що мені з цим робити. Наречена втекла від мене, ні слова не сказавши. Чужих людей наслухалася, навіть не дала можливості щось пояснити. В дверях стояв Вадим. За ним невідомо звідки взявся Денис. А ще далі стояла Євгенія. «Іди-но сюди», – Вадим покликав Євгенію пальцем. «Ну, розкажи, чим наша фірма займається останнім часом?» «Фінансує зйомки фільму». «А якого фільму?» «Того, сценарій якого ви написали». Діана ошелешено перевела погляд з неї на нього. Вадим продовжив. «Женя, скільки разів я тобі казав, якщо ти не впевнена, тримай язик за зубами. Зробили з мене монстра. Я додому під'їхав, а він на мене з кулаками. Каже, голос у тебе був якийсь не такий по телефону». Діана повільно закрила рот руками. «Так ти... ти про фільм говорив? А про що ще? Вони надіслали мені чернетку сцени. До речі, частина сюжету прямо як у нас. Ну, зняли таку нісенітницю. От я і роздратувався по телефону. А наша Євгенія, як завжди, під дверима підслухала». Євгенія плакала. Денис її заспокоював. Вадим кипів від злості, а дід лише сміявся. Діана закрила обличчя долонями. Їй було неймовірно соромно.
Весілля відбулося набагато пізніше, ніж вони планували. У Діани перші місяці вагітності були важкими. Сильний токсикоз не давав їй спокою. Іноді навіть воду важко було пити. Одразу після їхнього весілля, на якому гуляло півміста, відбулося ще одне. Вадим сам все оплатив, попри заперечення молодих. Тільки й сказав: «Денис, ти справжній герой. Євгенія чудовий спеціаліст, просто їй треба було чимось зайнятися в житті. А тепер вона тобою займатися буде і спокійно працювати». На весіллі дід важко зітхав. «Ех, скинути б мені років шістдесят, не віддав би тобі Діанку, онучку». А Діана тільки сміялася, бо Вадим з-за її спини показував дідові кулак.